Сьогодні знаменний день. Тоді, коли ви отримали прапор. Прапор, під яким ви будете йти захищати Україну. Ви добровольці, які з усіх куточків України приїхали на Кіровоградщину, в центр України, де багато таких військових частин, які сформувалися за цей час, коли розпочалася війна практично з Путіним, який ступив своїм чоботом на українську землю. Мені прийшлося уже зараз відкривати нові військові частини. У нас на Кіровоградщині сформована вже бригада нова. Не буду говорити стільки наліччя чисельності, але я хочу сказати, це нова бригада, яка раніше не була тут. Мотострілкова бригада, а також сформована практично бригада повітряно, повітряних сил України. Ми ніколи не очікували, що той братній народ, з яким ми сімдесят років захищали Україну, під керівництвом Путіна ступить на нашу землю. Але ми горді тим, що в нас є люди, такі як тут, які за межами цієї частини стали на захист нашої незалежності, єдності України. Я щиро вірю, вірю в вас, вірю у всіх тих добровольців, які захищають нашу землю, що ми виженемо ворога за межі. І що цей прапор, який сьогодні ви отримали, він буде на передовій, на передовій захисту нашої України. Що залежить від нас? Ми будемо все робити, щоб вам допомагати. А таким людям, як оця молода дівчина, яка вишила цей прапор, я низько вклоняюсь і вклоняюся вам. Люди Кіровоградщини щиро вдячні вам за вашу роботу військову, яку ви почали в мирний час. Хай Бог вас зберігає. Миру вам, дорогі наші захисники!